Я мрію про те, що Україна покращує своє становище, принаймні для того, щоб у дорослих були можливості забезпечувати своїх дітей. Але ж нашій країні потрібна допомога. Я хочу, щоб вона мала чесних патріотів, які б жадали не особистої наживи, а слави для своєї держави, її виходу на широкий європейський і світовий простір. Я вірю, що всі негаразди перестануть існувати, зупиняться. Тоді зникнуть ненависть, несправедливість, жорстокість і безнадійність. Запанує щастя і добробут під блакитним безхмарним небом. Українці будуть забудуть про голод, бідність, зможуть вільно, незалежно розвиватися, поширювати культуру і мистецтво. Засяє вона серед інших держав своєю бездоганністю і величчю. І тоді збудують, збудуться мої мрії і бажання. Я стану найщасливішою людиною у світі.